Нема в них не то, що сил, щоб по декількох напрямках наступати, як рік тому, пам'ятаєте, на кожному напрямку вони кидають, кидають все, лізуть скрізь. Зараз вони не можуть, їм не вистачає ресурсів, ані щоб одночасно тиснути на Покровськ, на Костянтинівку, на Куп'янськ. Дуже-дуже багато питань, і вони навіть в своїх Z-каналах самі виють там страшенно, що на Покровське українці наступають, і це не тому, що українці стали краще, а тому, що в нас не вистачає людей, не вистачає штурмовиків, не вистачає піхоти. Це правда. З іншого боку, правда і те, що стратегічно вони не відмовились від захоплення всієї України стратегічно, і на найближчий час в них є мрія про ці 4 регіони. На першому, ну це вже моя особиста думка, що на першому місці для них стає саме окупація Донецької області, тому так, готується поповнення, вони накопичують резерви, і найбільш гаряче стане там, де зараз було трохи тихіше, це Лиманський напрямок. Це дуже така по карті гарний сценарій для того, щоб обрізати логістику всьому донецькому угрупуванні. Бо брати головну агломерацію Донецької області, Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ, з півдня ось в цьому порядку на північ, це 10 років. А перерізати логістику на Харків, це б їм дало великі козирі. Ну, це по карті зрозуміло всім, тому несподівано вони це зробити навіть намагатися не будуть. Тим більше вони там втратили деякі позиції, зараз намагаються їх відбити.